Нинішні нащадки хоробрих українських козаків із честю боронять нашу землю. Ваша мужність та відвага наповнюють наші серця і душі гордістю та вірою.
Ще не вмерла України ні слава, ні
Важка і темна війна залишає
Сьогодні вважаємо, після Дня Незалежності, мабуть, найважливіше свято, коли ми маємо вшанувати кожного воїна. У нас в громаді дуже багато хлопців, які служать зараз. Ви вже знаєте, що 51 загиблий, є ті, хто перебувають в полоні, де є ті, хто пропав безвісти. Тому намагаємося вшанувати кожного, донести до кожного важливість тієї справи, яку робимо ми.
Пісня була написана в часи цих останніх днів війни.
Тому що часто кажуть, що культура не на часі, співи не на часі, але без них ми нікуди, тому що ми українці, а українці і в біді, і в радості.
До мене звернулися мої земляки, кажуть: давай, давай, Толя, напиши пісню ліричну про дівчину, яка проважає свого хлопця.
Всі свої емоції висловлюють піснею.
Моя донька має честь сьогодні виступати до Дня захисника. Вона танцює у творчому просторі «Маніфік». Готувались, робили зачіску. Вони взагалі, в принципі, всі дівчата, вони дуже люблять приймати участь у концертах, в них все класно виходить. Сьогодні дуже важливе свято, але воно дуже тяжке насправді. Хочеться, щоб всі захисники повернулись додому живими і здоровими.
Дивіться, ми зробили тут неймовірну колаборацію, тобто це і наша студія танцю «Маніфік», і також ще студія танцю Milky Way. Ми зробили такий неймовірний, масштабний, я рахую, такий класний проєкт. Діти молодці. Ми готувалися до нього доволі швидко. Тобто у нас був місяць і діти просто неймовірні. Підготували для вас показовий виступ з хортингу. Хортинг – це національний вид спорту України, це змішані єдиноборства, якщо так точніше, максимально наближені до ММА. Ось, побачите сьогодні наших спортсменів, вони всі у нас талановиті, круті і класні.
Танцюємо,
Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш.